1. Міна вибухає, коли з неї прибираєш ногу. Фрагмент фільму «Kingsman. Золоте кільце». Існує поширена помилка, яка зустрічається в кожному другому фільмі про війну. Нібито протипіхотна міна активується, коли солдат, що опинився поруч, наступає на неї. Потім чекає, поки той прибере ногу. І тільки потім вирішує вибухнути. Ця конструкторська особливість кіношних детонаторів створює надзвичайно напружені сцени. Який-небудь невдалий боєць встає ненавмисно на міну і в останній момент помічає це. І йому доводиться зберігати нерухомість, поки сапери не врятують його. Іноді це виливається в кілька годин очікування. Або ж герой може пожертвувати собою, після того як його товариші покинуть зону ураження. Природно, особливо поспішати їм не доводиться. У фільмі «Kingsman. Золоте кільце» спецагент Мерлін, стоячи на міні, встиг цілком заспівати «Country Roads». Так він залучив ворогів ближче, щоб захопити їх з собою на той світ. Однак в реальності міни призначені не для того, щоб змушувати супротивників стояти нерухомо, а щоб вбивати і калічити їх. Коли людина активує детонатор, заряд здетонує незалежно від того, залишиться солдат на місці або спробує втекти. Єдиний спосіб збільшити свої шанси на виживання – впасти обличчям на землю подалі від міни і закрити вуха і голову руками. Так є невелика можливість, що вас не сильно посіче осколками. Протипіхотні снаряди дійсно детонують з невеликою затримкою, в 3-5 секунд, щоб за цей час більше йдуть ланцюгом солдатів виявилося в зоні ураження. Але якщо завмерти на міні, вона все одно рвоне через цей же проміжок. І так, заряди, що спрацьовують на зняття навантаження, дійсно існують. Наприклад, МС-3, міна-сюрприз. Але застосовуються вони не проти піхоти, а проти саперів противника. Пихаємо таку штуку в лунку, поверх встановлюємо протитанковий фугас. Мінер підходить, щоб розчистити шлях для техніки, знімає фугас, і пастка під ним спрацьовує. Підривник відправляється в кращий світ, а заклали подарунок зловісно хихикають і потирають руки. 2. Треба різати червоний дріт. Фрагмент фільму «Бійцівський клуб». Зазвичай в популярній культурі процес знешкодження міни або бомби виглядає так. Сапер обережно колупається в її нутрощах, поки інші схвильовано переминаються з ноги на ногу. Потім професіонал нарешті добирається до захованих в надрах вибухового пристрою дротів. Він перерізає червоний, і пристрій деактивується. Якщо це рішення здасться вам занадто очевидним, пам'ятайте, противник знав, що ви так подумаєте. Тому не чіпайте синій дріт. Ріжте червоний.
В реальності ж не існує ніяких офіційних регламентів, як і які елементи у вибухових пристроях маркувати. Нормальні міни ніякими кольоровими проводами, головоломками і тим більше циферблатами, провідними відлік до вибуху, не забезпечуються. Замість усього цього добра там звичайний механічний або хімічний детонатор. Завдання конструкторів утруднити знешкодження снаряда, а не випробувати навички сапера. 3. Всі міни неодмінно знешкоджують. Гуманітарні сапери, які зачищають території від залишених там боєприпасів, після того як збройний конфлікт закінчено, так і роблять. Але військові підривники з мінами особливо не церемоняться. Деякі конструкції взагалі неможливо розкрити, тому що всередині у них датчики тиску або інші засоби захисту. Так що, всупереч тому, що нам показують в кіно, в більшості випадків при розмінуванні місцевості пристрої просто підривають спеціальними зарядами або мінними тралами. Крім того, виявлені міни іноді взагалі не чіпають, щоб не привертати увагу противника. Інакше той може поставити нові подаруночки поверх вже знешкоджених. Так що снаряди залишають, а потім просто відзначають їх на карті. Щоб особовий склад знав, куди ходити, а куди краще не треба. Цікавий факт: береги Фолклендських островів з часів війни 1982 року між Аргентиною і Великобританією довгий час були просто усіяні мінами. Через це ті місця стали безлюдними і їх заселили пінгвіни, що розмножилися надміру. Просто ваги птиці не вистачає, щоб зрушити детонатор. Вийшли спонтанні заповідники, куди, незважаючи на ризик, кинулися полчища екотуристів. Тому Британія кинулася розміновувати територію. І до 2020 року острова повністю очистили від снарядів. Туристи раділи. А ось пінгвіни, швидше за все, засмутилися. Їм міни явно принесли більше користі, ніж неприємностей. 4. Хто міну зачепив не мешканець. Фрагмент фільму «Солдати невдачі». Насправді протипіхотні міни, як би дивно це не звучало, не особливо розраховані на те, щоб вбивати людей. Їх основне завдання – калічити. Згідно зі статистикою, зібраною хірургами Канадської королівської медичної служби, більшість жертв протипіхотних мін переносять різні ампутації, але залишаються в живих. У цьому є своя жорстока логіка. Якщо просто знищити солдата, то його товариші підуть воювати далі. Але якщо важко поранити його, їм доведеться доглядати за потерпілим, захищати бійця і надавати йому медичну допомогу. І група буде змушена тягнути нещасного назад в табір, так що вона відмовиться від виконання бойового завдання.
Крім того, велика кількість покалічених людей збільшує навантаження на медичні, логістичні та евакуаційні частини збройних сил. Лікувати, виводити з регіону бойових дій і утримувати за рахунок держави втратив працездатність солдата набагато дорожче, ніж просто поховати з почестями. А війна часто виграється не зброєю, а економікою. 5. Міна зловісно пікає і вибухає з величезною хмарою полум'я. У Голлівуді прийнято влаштовувати великі вибухи, яким би тротиловим еквівалентом не володів той чи інший боєприпас. Граната на розтяжці, протипіхотна міна, осколковий заряд, все злітає з величезною хмарою вогню, зносить стоять поблизу будівлі і розкидає автомобілі, як фантики. Однак реальна детонація звичайної осколкової міни виглядає далеко не так вражаюче, як в бойовиках з Джейсоном Стейтемом. Погляньте самі на це відео і зрозумієте, що кіно перебільшує потужність снарядів заради видовищності. І так, ніякими пікалками і мерехтливими вогниками, які постійно миготять у фільмах, справжні боєприпаси не постачають. Адже вони повинні бути непомітними. Тому про те, що міна готова вибухнути, ніяк не дізнаєшся. 6. Сапер помиляється тільки один раз. Це всім відоме прислів'я, яке, однак, не зовсім точне. Безумовно, професія сапера пов'язана з величезним ризиком і помилка буде дорого йому коштувати. Але далеко не факт, що підірвався при роботі зі снарядом технік загине. Загальновійськові комплекти розмінування були придумані не для краси, і вони цілком здатні захистити їх володарів, звичайно, якщо ми говоримо не про протитанковому заряді. Відомий випадок, коли один фахівець за свою кар'єру підривався 4 рази і залишився в живих. Крім того, як ми вже згадували, протипіхотні міни розраховані на нанесення важких травм, а не на миттєве вбивство. І неакуратність сапера при певному везінні може коштувати йому не життя, а всього лише кінцівки. Хоча це, звичайно, слабка втіха. 7. Протипіхотні міни заборонені. Міни не здатні зрозуміти, що після завершення військового конфлікту потрібно припинити вбивати людей. Тому забуті снаряди стають дуже великою проблемою в мирний час і від них страждають цивільні. Сучасні міни влаштовані так, що через певний час їх підривники деактивуються. Але цей механізм далеко не завжди діє. Тому був розроблений так званий Оттавський договір, або Конвенція про заборону протипіхотних мін. На сьогоднішній день угоду підписали 163 держави. Ось тільки Росії, США, Китаю та Індії серед них немає.
Крім того, документ не дуже точно регламентує, що саме вважати протипіхотними боєприпасами, а що ні. Наприклад, конвенція не забороняє моделі спрямованого впливу, такі як відомий американський снаряд М18А1 Клеймор. Той самий, на якому написано «розгорніть в сторону противника». Так що протипіхотні міни використовувати не можна, але якщо спрямованого впливу, то можна. 8. Всі морські міни круглі. Швидше за все, при словосполученні «морська міна» ви уявляєте собі круглий плаваючий металева куля стирчать на всі боки палицями. Почасти це так, адже перші протикорабельні снаряди такими і були. Але ось сучасні вибухові пристрої виглядають як металеві труби. Вони лежать на дні або плавають у товщі води, не піднімаючись на поверхню. Як тільки ця штуковина засіче пропливає корабель або підводний човен, що не відгукується на запит свій чужий, вона випустить в сторону передбачуваного противника самонавідну торпеду.